Добрий день, шановні дорослі та любі малята! В нашому садочку ми знайомимо діток з історичними цінностями нашої країни та видатними людьми. Одним із таких людей видатний український поет Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко народився у селі Моринцях Звенигородського району Київської губернії у сім'ї кріпаків пана Енгельгарда. Сім'я була дружна, багатодітна, але дуже бідна. І щоб дати дитині якусь освіту, батько повів Тарасика до дяків вчитися. Його заставляли прибирати та носити воду, але він все ж таки навчився читати і писати. Рано виявився у нього хист до малювання. І в 14 років, коли він потрапив в козачки до пана Енгельгарда, він це помітив і віддав його навчатись до видатного митця майстра Яна Рустемаса. Потім, за контрактом, у складі артілі Тарас розписує театр у Петербурзі, знайомиться з видатними художниками. Ще в дитинстві, чумачукуючи з батьком, він бачив дивовижну красу нашої країни, України, і тяжке життя людей, і висвітлював це у своїх творах. Ставши великим поетом і художником та згадавши своє дитинство, ввечері, коли вони сідали вечерять у садочку біля хати, він описував це у своїх віршах. Ось послухайте. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, та мати хоче научати, а соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Також Тарас Шевченко дуже красиво описував у своїх віршах природу. Ось послухайте. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор зеленіє, а й кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка попід осокою. А качечка випливає з качуром за ними, розмовляє з дітками своїми. Шевченка мріяв про той час, коли на світі не буде неправди, лиха, війни. І описував це у своїх віршах. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
А вірші Шевченка сповнені великої любові до рідного народу, до всіх дітей. Тому так високо шанують дорослі і діти пам'ять великого кобзаря, тому так люблять його полум'яне та ласкаве слово. І барвінком, і рутою, і рястом квітчає весна землю, мов дівчину у зеленому гаї. У вашому серці і в душі залишаться вірші цього великого поета. Тому запрошую вас до нашого садочка і до нової зустрічі!